Гола пристань – це фестивальна перлина Херсонщини, яка вабить до себе мандрівників так само магнетично, як і в ті давні часи, коли козаки своїми подвигами творили її історію. Цей край володіє самобутнім культурним надбанням, а природа щедро обдарувала його первозданною красою. Тож головним завданням жителів Голопристанщини стала її розбудова. І з цим керівництво міста цілком справляється. Тому й не дивно, що сонячний всеукраїнський благодійний фестиваль народної творчості «Купальські зорі» зародився саме на цій землі. Щорічною яскравою подією літа Голопристанщина порадувала Херсонську область вже в десяте. Вже в десяте ювілейне свято зібрало у нашій області гостей з усієї країни та зарубіжжя.
Ну, мы каждый год приходим. Нет еще такого года, чтобы мы пропустили этот фестиваль. Нам очень нравится, что у нас есть такой фестиваль. С каждым годом мы видим, что все лучше и лучше расцветает наша Голая Пристань, как такой цветочек. И мы очень счастливы, что мы живем в такой местности. Ну и надеемся, что он и дальше будет.
Мне очень нравится этот праздник, все классно вообще. Я тоже выступаю каждый год, все классно, все новое, привезли новые игры, продолжили новое кафе построили, классно очень.
У меня здесь живут родственники, вот я первый раз на таком красивом празднике. Очень нравится, очень красиво. Я из Москвы.
Цього року «Купальські зорі» тривали повних 2 дні. На фестиваль народної творчості завітали гості з Польщі, Румунії, Білорусі, Росії, Придністровської Молдавської Республіки, Автономної Республіки Крим та багатьох областей України. Загалом понад 30 тисяч глядачів цими вихідними відвідали Голу пристань. Традиційно фестиваль «Купальські зорі» відкрив голопристанський міський голова Анатолій Негра.
За цим фестивалем, за цими 10 роками, дуже така, значить, напряжена праця всіх колективів району, міста і України в цілому. Знаєте, коли відкривався перший фестиваль у 2003 році, я вам чесно кажу, мало хто думав, що ми можемо витримати 10 років. Тому що, в принципі, цей фестиваль силами міської ради тримається на цьому. І головне, що ми залучаємо, стараємося залучати всіх спонсорів, всіх меценатів для того, щоб він продовжувався. І з кожним роком нам все говорять, та це останній, та це останній, або говорять, та його не буде, а він продовжується жити. І от сьогодні ви побачили, скільки людей, скільки з усіх майже регіонів приїхали, і саме головне, із ближнього дальнього зарубіжжя, з усіх міст, побратимів приїхали на цей чудовий фестиваль. Тисячі людей.
Ворожило сонце у гаях, ей, ей, і тепер тополя я твоя, ну, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Ой-ой-ой. Ай-ой-ой. Батько мій, даремно ти не гукав, а даремна така же доля моя. Моє ім'я. Є, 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 в той душі, в той земле на моїм умі. Я вірю, мить зустрінеш ти.
Урочистості та розваги розпочалися із самого ранку. Обрядове дійство плетіння та пускання на воду вінків, майстер-клас зі стріт-арту, конкурсна програма «Фестивальний розмай», театралізовані дійства, пісні, танці та багато іншого. На площі біля альтанки виступили близько 125 колективів та солістів.
Когда есть возможность поехать выступить, мы всегда стараемся не пропускать такие фестивали, мероприятия. И очень красиво здесь, хорошо, и приветливый народ. То есть вообще приезжаешь, и такой дух бодрости, как говорится, можно так сказать. Желаю ему долгих-долгих лет, чтобы мы еще не раз сюда приехали, и вообще, чтобы он только процветал и самого-самого наилучшего всего.
Наварила вареничків, наварила, помастила масельчиком, помастила, на столі поставила, пахне смачно, я за це макітиці дуже вдячна. На столі поставила, пахне смачно, я за це макітиці дуже вдячна.
У спекотні літні дні, які вже традиційно супроводжують фестиваль «Купальські зорі», найкращим містом для зустрічі та відпочинку гостей і жителів став міський фонтан. Привітно посміхалися людям та радісно вітали відпочивальників зачаровані красою Голої пристані міфічні персонажі – Нептун і русалки. Та найбільшою популярністю у туристів користувалася скульптура, розташована у самому центрі набережної – українська жаба. А захоплююче видовище – вітрильна регата, яка відбувається на всіх святах у місті Гола Пристань, порадувала гостей і тепер. Під час театралізованих дійств прямо на площі біля альтанки гостей пригощали гарячими варениками з вишнею, частували медом та солодощами, а цар Водяник зі своєю царицею окропили присутніх водою із річки Конки. А у яскравих і запальних танцях, до яких долучилося чи не все місто, взяв участь і голопристанський міський голова Анатолій Негра.
Особливою популярністю на фестивалі користувалися сувеніри, які в необмеженій кількості продавалися на площі. У святкові дні набережну Голої Пристані просто усіяли сувенірні лавки, де можна було придбати подарунок на будь-який смак або порадувати себе новою прикрасою в аутентичному стилі. Цього року, як зазвичай, зі своїм товаром на фестиваль з'їхалися люди з усієї України. Та без уваги покупців не залишився ніхто.
Целевая аудитория вся здесь наша, все наряжаются. Браслеты, бусы, сережки. Очень девочки сережки любят разные.
В основном даже молодежь, украиночки, девочки стремятся к такому цвету.
Да.
Красный, наш украинский, да.
Красный цвет. Да?
Вот.
Праздник очень прикольный обещает быть, вот. Покупайте сувениры, тут они очень прикольные, все веселые такие.
З нагоди фестивалю на набережній міста влаштували і виставки народно-ужиткового мистецтва. Жінки у народному вбранні привітно закликали перехожих придбати собі щось на згадку.
Валяние – это умение делать изделия из шерсти. Первоначально люди вообще себе делали одежду из шерсти. Существует такая легенда, что овцы, плывшие в Ноевом ковчеге, состоялись в очень тесных стойлах. Шерсть с их боков падала, намокала, утаптывалась под их копытами, и когда овцы покинули ковчег, то на полу остался лежать первый красивый шерстяной ковер. Потом валяние прославилось в России благодаря суровым зимам, ведь самым распространенным войлочным изделием в России являются валенки. Но люди также использовали шерсть для утепления домов и изготовления одежды.
Жінки знали, що обов'язково носили на собі коло – символ сім'ї, добробуту та достатку. Дівчатка, які бажали вийти заміж, вони завжди замикали на собі коло стрічкою. А сьогодні день такий Івана Купала, і кожна дівчина думає про свого обранця. І тому дівчатка приходять, малиновий от більше користуються цього літа попитом, хоча дітворі подобається рожевий, а можливо їм матуся. Тут уже не зрозуміло. А ну, ходи сюди, будемо замикати. Підніми, будь ласка, так волосечко, потримай.
Фестиваль «Купальскі зорі» відбувається під патронатом голови Херсонської обласної державної адміністрації Миколи Костяка та голови Херсонської обласної ради Віктора Пелиха. Тож і ці почесні гості знайшли час, щоб завітати на свято Голої Пристані та всіх її жителів. Своїм захопленням ділився із журналістами Микола Михайлович.
В Голій Пристані ювілей, це дуже знаково. Я в минулому році перший раз був на такому фестивалі, було велике враження. В цьому році впевнений, що враження ще й буде більше, не тільки у мене, а всіх гостів, які приїхали, в першу чергу голопристанців, які організували це свято.
І знаєте, Херсонщину завжди знають по хлібам хорошим, по овочам, навіть в той Голій Пристані знають по чому, по кавунах прекрасних тут свято проводиться, по наших помідорам. Але не знають, що Херсонщина ще квітуча і півуча. Про це ну, сьогодні ми побачимо на Голій Пристані. І, до речі, це проводиться не тільки в Голій Пристані, в Скадовську, в других містах. Херсонщина себе проявляє. Ми в цьому році провели другий міжнародний туристичний форум, де презентували Херсонщину і показували, якщо різні напрямки, один з напрямків – це то, що сьогодні проводяться прекрасні такі фестивалі. І сьогодні ми бачимо цей прекрасний фестиваль, ювілейний. Я же бажаю всім херсонцям, в першу чергу голопристанцям, що вміють організувати таке велике прекрасне свято, де зібрались люди, які дають натхнення на завтрашній день. Хай щастить, святом всіх!
У перший день свята відбулося також урочисте відкриття набережної міста майже 900 метрів завдовжки, яка відбудовувалася протягом 10 років.
Обласна влада не може не підтримувати такі заходи. Ви бачите, що це не просто захід, він збирає дуже багато людей, це по-перше. Тут збережені традиції, які колись наші давні предки їх започаткували, можливо, ще навіть язичники. І по сьогоднішній день вони підтримують це. А ті, хто пам'ятає, що було в історії, ті мають право на щасливе майбутнє. І більш того, ми бачимо, що з кожним роком ця набережна стає кращою і кращою. От за 10 років, якщо подивитися, яка вона була, вона змінюється. І навіть цей рік, казалось би, що неможливо вже щось було тут додати, додали ще. І змінюється місто, змінюються люди, їх настрої змінюються на краще. Це саме головне, я вважаю. Тому такі свята, вони завжди нам кажуть про минуле і дають можливість нам думати, що про наше щасливе майбутнє.
З нагоди відкриття відбудованої набережної була започаткована добра традиція висадження дерев на алеї дружби. Перші саджанці молодих дубів, які символізують міцну дружбу між містами-побратимами, Голою Пристанню та польським містом Лечна, посадили голопристанський міський голова Анатолій Негра та староста Лечненський Адам Нівінський. Ці дерева – живий подарунок усім голопристанцям від жителів дружньої Лечни.
У 2003 році на першому фестивалі «Купальскі зорі» і була підписана угода в мене в кабінеті, угода про співпрацю між містом Гола Пристань і між повітом Лечнівським. І ви дивіться, 10 років пройшло, фестиваль розвивається, фестиваль вже відмічає свій ювілей і відмічає свій ювілей нашої співпраці, нашої дружньої співпраці між містом Гола Пристань, Україна, і містом Лечня, Польська Республіка. От я думаю, що заложені каміння для того, щоб ми розвивалися і щоб ми процвітали. І зрозуміло, що ми повинні дружити. І сьогодні не тільки Польща, сьогодні і Румунія тут знаходиться, сьогодні Придністров'я, сьогодні Білорусія знаходиться тут. Я думаю, що це добре, що між нашими містами є співпраця і є чому друг другу повчитися. І саме головне приїхати в гості і принести, сказати добрі слова тій чи другій громаді від імені України, від імені міста Гола Пристань.
Фестиваль «Купальські зорі» відвідав і херсонський міський голова Володимир Сальдо. Каже, йому особисто добре відомо, скільки зусиль треба докласти, щоб влаштувати подібне свято. Тож очільник Херсона висловив свою повагу організаторам фестивалю та привітав громаду Голопристанщини.
Це 10-й фестиваль. Я вам скажу сразу, що я був і на першому теж. І всі фестивалі, які проводяться в Голій Пристані, Купальські зорі, всі мають величезний успіх. І успіх цей пов'язаний з тим, що в Голій Пристані живуть дуже добрі, талановиті і, головне, гостинні люди. Гола Пристань знаходиться зовсім недалеко від Херсона, всього-навсього через річку. І тому ми хочемо, щоб тут був порядок. Я переконаний, що сьогодні в Голу Пристань приїхало дуже багато херсонців. Це добре. І не тільки херсонців, це ще краще. Тому я бажаю, щоб Купальські зорі були вже завжди в Голій Пристані і несли високо і гордо цей прапор свого рідного міста.
Вже Багато років поспіль організації фестивалю «Купальські зорі» сприяє народний депутат України Олексій Журавко. Незважаючи на зайнятість, він переймається проблемами невеликого, але знаного не тільки на Херсонщині, в Україні, а й далеко за її межами міста. Олексій Валерійович здійснив плідну роботу із підготовки та прийняття постанови Верховної Ради України про відзначення на державному рівні 300-річчя заснування міста Гола Пристань. Голопристанська міська рада і її виконавчий комітет щиро вдячні народному депутату від Херсонщини за те, що він надає підтримку і в проведенні інших урочистих подій у місті. Торік Олексій Журавко виступив одним із спонсорів фестивалю «Український кавун. Солодке диво». До свята Водохреща цього року діти з малозабезпечених родин Голої Пристані отримали подарунки від народного депутата. Поза його увагою не лишаються й такі соціально незахищені верстви населення району, як ветерани війни та праці, інваліди. Тож у народного депутата Олексія Журавка слова не розходяться з ділом.
Я горжусь тем, что это не первый год, а уже обычай такой. Во-вторых, я горжусь Голой Пристанью, что есть такой, как человек-мэр Негра Анатолий Петрович. Он есть, он присутствует, он делает, и он творит добро. Я лично с ним работаю уже больше 18 лет. И друг друга знаю. Голой Пристани я всегда помогаю и буду помогать. Как народный депутат и как ненародный депутат помогал. Поэтому я желаю в этот день всем счастья, здоровья, любви. И чтоб вот это, что делается святое, и люди умели и отдохнуть, и ценить. И вот эти парковые зоны, которые делаются здесь, чтобы они берегли это все.
На урочисте свято Івана Купала завітали й творчі колективи Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, керівник якого Олександр Книга є співорганізатором «Купальських зорь».
Свято робиться на ентузіазмі. Приїжджає кожного року, ви бачите, до Голої Пристані скільки колективів, що в цьому році не могли навіть всіх переслухати. Ще трішечки погода заважала. Але я думаю, що все буде нормально, всіх задовольнили, всі будуть співати, всі будуть танцювати. Так що запрошую, давайте приймайте участь у заходах.
У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в долі і пісень багато буде. Без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Взагалі свято Івана Купала – одне з найпоетичніших свят українського обрядового календаря. За народним повір'ям, трави й квіти цього дня набирають найбільшої лікувальної сили, а опівночі розквітає папороть. Один раз на рік, в ніч під Івана Купала, папороть квітне маленькими квіточками, що горять, як вогонь. Ця чарівна квітка віщує незліченні скарби, багатство, статки і здоров'я.
Згідно з ще однією легендою, колись у Купальську ніч було укладено священний шлюб бога сонця, що уособлював чоловіче начало, з богиною води, яка символізувала жіноче. Центром свята було місце за селом на березі річки, озера чи ставка. Напередодні купайлицю мали встановити хлопці, а дівчата прикрасити її вінками, квітами, стрічками. Виявилося, що жителі Голої Пристані та гості, які з'їхалися на фестиваль, також знайомі з цими та багатьма іншими повір'ями, які здавна існували у слов'ян. Багато зі звичаїв наших пращурів збереглися і до сьогодні.
Раньше плели венки, пускали и верили, что именно суженый его словит. Ну а если чей-то венок словил другой парень, значит, это была просто не судьба, и девушки не обижались друг на друга. Поэтому они как бы поддерживали друг друга, и не было никакой конкуренции. Ивана Купала — это, ну, как бы праздник такой, все купаются, девушки, там парень с девушками идут в лес искать цвет папоротника, который как бы, ну, не цветет, но, в общем, они идут. Это очень замечательный праздник.
Третя має від казки чарівні ключі, третя зірка казкова затямно лишень, казка часом коротша за ніч і за день. Впала перша зірка, синьо вечір зацвів. Впала друга зірка, день устав з-під снігів. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вималювать третю зорю. Та замало світла, замало тепла, бо зоря друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я
Усіх бажаючих насолодитися літнім святом Голої Пристані порадували обіцяні організаторами показові стрибки парашутистів, конкурс «Купальська красуня», вогняно-водяне шоу та багато іншого. А влаштований на другий день яскравий концерт з виступами зірок української естради, дуету «Алібі», гурту «Дюк Тайм» та землячки голопристанців Юлії Войс став достойним завершенням фестивалю. Усі учасники і гості одержали сувенірні дипломи, пам'ятні подарунки, а переможці – фестивальні відзнаки. Голопристанський міський голова Анатолій Негра висловив щиру подяку усім, хто підтримав цей фестиваль.
Сам би мер цього не зробив би. Я хочу сказати велике спасибі нашим меценатам, які при будь-якій ситуації допомагають, протягують руку. І тут же глава обласної державної адміністрації, яка приїхав допомогти, питань ніяких немає, тому що фестиваль є фестиваль. До голови обласної ради, до народного депутата України і Баграєва, і Журавка. Всі протягнули руки. Тому сказати велике спасибі всім меценатам і міста, і району, і області, і України, які приложили максимум зусиль, щоб цей фестиваль відбувся. А люди пусть відпочинуть і пусть запам'ятають.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого шукав, той вітер на вітер не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки давно я й не знала. Та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Поки ранок не засвітить небо край, всі стежини обійдемо з краю в край. Вечір останній, місто кохане, завтра нас путь проводжай. Де б я не був, незалежно від відстані, всюди я з гордістю, друзі, скажу. Я із Херсонщини, з Голої Пристані, в серці свій край бережу.